Бачимо прямо коло дороги. Запах резинових тапочок відчувається китайських. Це от відходи. Брак, відходи, я так розумію, якогось виробництва. Ну, це просто викинуто посеред посадки. Ну, в кілометрі звідси знаходиться сміттєзвалище. Давайте подивимося, що це таке. Ось таке взуття. сорок п'ятий розмір. Таке от жіноче взуття. Можливо, є якісь ознаки. От є. Це крок Made in Ukraine, мабуть. Да. Отак. Маємо сміттєзвалище. Нове сміттєзвалище. Всім дякую. Обов'язково як зразок візьму декілька зразків взуття, передам в екологічну інспекцію.